Завдання ЗНО дві тисячі восьмого року було ще в тестовому варіанті, хоча це досить, ну, не геть проста задача. Нам відомо співвідношення між двома сторонами трикутника, одна із сторін на вісім сантиметрів більша за другу, а між ними кут сто двадцять градусів і відома довжина третьої сторони, нехай це сторони А С двадцять вісім сантиметрів. Таким чином, так як у нас одна із сторін на вісім більша за другу, нехай це буде сторона А Б, то меншу сторону Б С ми позначимо через х, відповідно, більша сторона буде х плюс вісім. Ну а далі, так як іде мова про довільний трикутник, ми використаємо для його розв'язання теорему косинусів. Запишемо її щодо сторони А С. Отже, А С в квадраті дорівнює А Б в квадраті плюс Б С в квадраті мінус подвоєний добуток цих сторін А Б на Б С і на косинус кута між ними, косинус кута Б. Тоді підставимо і отримуємо. Я переставлю ліву і праву частини даної рівності, тому запишу так. Х плюс вісім у квадраті плюс х у квадраті мінус два х плюс вісім потрібно помножити на х, також переставлю множники, і помножити на косинус сто двадцять градусів. Як знайти косинус сто двадцять градусів? Ми можемо записати її як косинус сто вісімдесят мінус шістдесят градусів. За відомою формулою, вона у вас є в довідкових матеріалах, це буде мінус косинус шістдесяти градусів, і знаходимо, що це мінус одна друга. Тому множимо на мінус одну другу. І це дорівнює двадцять вісім у квадраті. Скорочуємо. Ну, а далі вже розв'язуємо відповідне рівняння. Таким чином буде мати х у квадраті плюс подвоєний добуток – це шістнадцять х плюс шістдесят чотири, плюс х у квадраті. Далі мінус на мінус дасть знак плюс. І тому ми множимо х на вираз в дужках. Тому х у квадраті плюс вісім х. Переносимо двадцять вісім у квадраті, знову ж таки дивимося в довідкових матеріалах, що двадцять вісім у квадраті – це сімсот вісімдесят чотири. Тобто мінус сімсот вісімдесят чотири дорівнює нулю. Ось таке рівняння в нас вийшло, тому далі ми зводимо подібні і будемо мати три ікс у квадраті. Далі шістнадцять ікс плюс вісім ікс – це плюс двадцять чотири ікс.
І шістдесят чотири віднімаємо сімсот вісімдесят чотири, будемо мати мінус сімсот двадцять дорівнює нулю. Ну, напевне, далі можна поділити на три ліву і праву частину даного рівняння і отримати х у квадраті плюс вісім х мінус двісті сорок дорівнює нулю. Ось таке рівняння ми будемо мати. Ну, а далі будемо розв'язувати дане рівняння. Можна попробувати, звичайно, його розв'язати за теоремою Вієта, попробувати підібрати величини, а ми будемо розв'язувати дане рівняння, наприклад, через дискримінант. Правда, я використаю формулу через парний коефіцієнт. Як розв'язується рівняння за цією формулою, можна подивитися відео в восьмому класі квадратні рівняння і розв'язання квадратних рівнянь. Тому для цього я звожу коефіцієнт k вісім ділю на два, і це буде чотири. Тоді дискримінант знаходиться як k в квадраті мінус а це, і це буде чотири у квадраті відняти один на мінус двісті сорок. Тобто шістнадцять плюс двісті сорок, а це двісті п'ятдесят шість, наш дискримінант. Якби ми робили звичайною формулою, були б просто складніші обчислення, але, в принципі, це можна робити. І тоді х буде дорівнювати мінус k, тобто мінус чотири, плюс мінус корінь із цього дискримінанта із двісті п'ятдесят шість, і ділиться просто на коефіцієнт а на одиницю. Тому перший корінь х один буде дорівнювати мінус чотири мінус корінь з двісті п'ятдесят шести, це шістнадцять, але мінус чотири мінус шістнадцять, ну це від'ємне значення корень має, і тому нам не підходить під умову задачі. Довжини мають бути додатніми. Тому другий корінь – це мінус чотири плюс шістнадцять, і це, як ми бачимо, дванадцять. Отже, B C буде дорівнювати дванадцять. Так, значить, B C дванадцять. Інша сторона А Б дванадцять плюс вісім – двадцять сантиметрів. Ну і третя сторона відома двадцять вісім. А тому для того, щоб знайти периметр, ми додаємо дванадцять плюс двадцять і плюс двадцять вісім. Ну, звичайно, зручніше спочатку додати дванадцять і двадцять вісім, це буде сорок, а сорок плюс двадцять – шістдесят. шістдесят сантиметрів периметр. І ми бачимо, що це відповідь Г.
Для того, щоб знайти радіус кола, описаного навколо трикутника, скористаємося відомою формулою, яку варто знати, тому що її немає в довідкових матеріалах. Це формула виходить з наслідка з теореми синусів, і радіус описаного кола знаходиться як А, що ділиться на два синус альфа, де альфа – це кут протилежний до сторони А, тобто те, що є у нас в нашій задачі. Отже, для того, щоб знайти радіус, ми просто вісім поділимо на два синус сорока п'яти градусів, а це корінь з двох, що ділиться на два. Скорочення відбувається, і ми маємо вісім, що ділиться на корінь із двох. Далі позбавимося від ірраціональності в знаменнику, чисельник і знаменник домножимо на корінь із двох. А так як корінь із двох, що множиться на корінь із двох, це просто два, то скорочуємо і будемо мати чотири кореня з двох сантиметрів. Радіус описаного кола. Ну, як ми бачимо, це відповідь А. Площа трикутника знаходиться за формулою S дорівнює одна друга А на Б. В даному випадку це буде одна друга, сторону ми візьмемо А С, ну а висоту, наприклад, B H, проведемо до даної сторони з вершини Б. Порахуємо, якщо ми дивимося на малюнок, ми бачимо, що довжина відрізка А С – це п'ять клітинок. п'ять клітинок, а кожна клітинка квадрат зі стороною один сантиметр, тому А С буде дорівнювати п'ять сантиметрів. Ну, а якщо ми проведемо з вершини B перпендикуляр, B H, то він якраз буде дорівнювати трьом клітинкам його довжина, і це три сантиметри. Отже, B H – це три сантиметри. Тому площа буде дорівнювати одна друга добутку п'ять на три, і це сім з половиною квадратних сантиметрів. І відповідь Г.